Шалом, дорогенькі. Пастор привик, треба привикати до всього. Ви знаєте, що все, що в нас є, все від Бога, все від Духа, всі дари, і вірші, і музика, і пісні, і прекрасні мелодії, і вся творчість, і взагалі всі таланти, які є, всі відкриття, все від Нього, все від Бога, все з Духа. І я зараз хочу вас занурити трохи в дитинство, в мрії, е, як вам сказати, щоб ви це побачили, що я буду читати, щоб ви це відчули, е, і щоб ви зблизилися з Духом. Тому що насправді Господь скрізь. Він в нас, Він кругом нас, тому що Він всюди сутній і Він є присутній скрізь. Нічна симфонія. Не я сьогодні мала читати, але так вийшло. Так. З неба темнота спустилась, ніч за плечі ніжно обійняла, кришталеві зорі засвітились. Пора вечірньої симфонії настала. Ось мелодія божественна полилась. Відступили всі тривоги і печалі. Слухати і слухати хотілось, бо мелодія та була досконала. Той потік її був повний світла, що в мені яскраво засвітилось, і від нього все кругом розквітло, і цілюще миро в серце лилось. Музика так лагідно торкалась, мир і спокій в розумі настав. Душа моя в тій музиці купалась, сам Господь до неї ноти написав. Благодаті й милості своєї наливає з неба знов і знов. Сповнена та музика любові, бо Господь і є сама любов.